Сьогодні вночі ворог гатив по Нікопольському району, завдавши чотири удари. Є поранена жінка, понівечено житлові будинки та соціальну інфраструктуру. Двічі за ніч російські окупаційні війська били по Нікополю з важкої артилерії та градів. Внаслідок обстрілів у місті знайдено п'ятнадцять воронок, пошкоджені дванадцять багатоповерхових будинків та чотирнадцять об'єктів соціальної інфраструктури. Це аптеки, магазини, коледж, дитячо-юнацька спортивна школа, культурно-спортивний комплекс та стоматологія. Є поранена жінка п'ятдесят сім років, зараз вона перебуває у лікарні, її стан медики оцінюють як середньої тяжкості. По Мирівській громаді ворог також цілив двічі, на щастя, обійшлось без постраждалих та руйнувань.